Та ти задрипанка бізнесменка. Ой, дівчата, думала, про що ж мені сьогодні вам розповісти, а це згадалося такі слова, коли є такі люди, які спостерігають за тобою і надихаються твоїми результатами, а є такі люди, які тихенько спостерігають, знаєте, ніби з-за кутка заглядають, що там в мене. І ще й при цьому вони можуть обзиватися, ображати, уявляєте? То в мене є лише одна порада. Та почніть вже займатися своїм життям і влаштовувати свою кар'єру. Розумієте, з вами чи без вас я все рівно буду продовжувати вести свій бізнес. І я дуже, я можу залишити, я можу не продовжувати, але я не хочу. Ну, по-перше, бізнес дуже крутий, результати мене вражають, і на цьому досягнутому я не хочу зупинятися. А ще мене дуже мотивує, і я хочу бачити ваші обличчя, коли я записую відео або виходжу в сторіс, я хочу побачити ваш вираз обличчя. Ось що мене <laughs> мотивує продовжувати далі. Я не зловтішаюся, повірте, я показую те, які бувають люди. Якщо інші думають, що мені пощастило, повірте, ви дуже помиляєтеся. Хто працює в мережевому, знає, яка це клопітка, важка праця. А люди, які знецінюють інших, вони навіть собі уявити не можуть, скільки тут прикладено зусиль. То перше ніж ображати людину і говорити, що ти задрипана бізнесменка, так, тому що я показую про цей бізнес. Так, я розумію, я починала цей бізнес, коли була в декреті. А мама в декреті, вона що, не людина? Я перепрошую, в мене вища освіта, в мене середня освіта, я працювала на основній роботі, розумієте? І те, що в мене вийшло в мережевому, це не дозволяє вам права ображати мене і так мене обзивати. Розумієте? Ну, таке враження, що вам, ну, по п'ять років. Якщо ви думаєте, що це легко побудувати в мережевому свою справу і працювати з командою в кілька тисяч людей, то, повірте, перш ніж таке говорити, добре подумайте. По-друге, люди, які самореалізовані і цінують самих себе, вони ніколи не будуть ображати інших людей. І люди, які щасливі, повірте, вони не знають таких слів, ніби, знаєте, хочуть образити. Але образивши мене, ви ображаєте, напевне, і себе, тому що, ну, ну, а хто вам забороняє йти в мережеве? Ну, ну, я не розумію. Якщо навіть вам не подобається те, чим я займаюся, ну, відпишіться, не дивіться в моїх сторіс. Але ви собі навіть уявити не можете, скільки мені сотень людей вдячні за те, що я їх навчила мережевого бізнесу. І ви думаєте, через ось декілька слів образлив,